До загальнонаціональної хвилини мовчання щоранку доєднуються школи та університети, різноманітні установи. А сьогодні, у День захисника, чимало людей вийшли на проспект Соборний, аби віддати шану загиблим. На вулицях міста лунає гімн України. Пам'ять полеглих вшанували і біля міськради. Представники місцевої влади та громадськості схилили голови перед героями. До загальнонаціональної хвилини мовчання сьогодні, як і кожного ранку, доєднались працівники амбулаторії номер 15. Тут згадують про загиблих воїнів, хтось свого друга, хтось члена сім'ї, а хтось зовсім незнайому людину. Пані Валентина, завідувачка амбулаторії, каже, хвилина мовчання – це дуже важливо для суспільства і для неї особисто, адже Росія забрала життя її близьких. І ці 60 секунд щоранку – це той момент, коли можна висловити подяку героям, переконана жінка.
У мене дуже багато знайомих, які зараз воюють. І під час цієї хвилини мовчання, звичайно, я згадую свого брата, який загинув у 15-му році. Я згадую свого племінника, який пропав безвісти якраз 1 жовтня 23-го року. Ну і всіх наших воїнів, найкращих воїнів. Я вважаю, що наші воїни найкращі.
Схилили голови у скорботну мить і представники культурної спільноти. На Майдані Волі колективи обласних театрів «Магара» і «Ляльок», а також історико-краєзнавчого музею імені Якова Новицького. Тут містяни створили майданчик пам'яті та шани полеглих українських воїнів. Доєднатись до всеукраїнської хвилини мовчання у День захисників і захисниць та вшанувати загиблих героїв – особлива честь, наголосили митці.
Ми вирішили доєднатися до всеукраїнської акції спільно з іншими театрами, бібліотеками, музеями і іншими творчими колективами Запоріжжя. Вийшли на проспект, щоб показати, що ми із всією Україною маємо за честь почтити пам'ять наших героїв і героїнь.
О 9 ранку вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць працівники Вознесенівської райадміністрації та комунального підприємства МТМ.
Сьогодні ми схиляємо голови в глибокій скорботі та вдячності перед світлою пам'яттю українських воїнів, захисників і захисниць, які віддали найдорожче – своє життя за нашу свободу, незалежність та мирне майбутнє. Їхній подвиг неоціненний, їхня жертовність вічна. Вшануємо пам'ять усіх полеглих героїв хвилиною мовчання. Вічна слава героям!
Герої не вмирають.
Сьогоднішній день – це не тільки свято, не тільки свято тих, хто боронить нашу землю, а й, на жаль, це день, коли ми вшановуємо в черговий раз, вшановуємо пам'ять загиблих, тих, кого вже немає з нами, тих, хто героїчно загинув у цій жорстокій боротьбі за нашу незалежність та наш суверенітет та нашу свободу. Тому особисто для мене це день більше не святковий, а такий, знаєте, день переосмислення.
Пам'ятаємо кожного цивільного та військового, життя котрих забрала Росія. З великою вдячністю до захисників, які боронять Україну на фронті, та з шаною до тих, хто віддав життя за нашу свободу. Колектив телеканалу МТМ.
Навіть не військові, більшість з них, так?
Ну, так, просто прийшла війна, вони пішли добровольцями. Навіть і були такі люди, які навіть не вчилися, їм просто показали, як стріляти з автомату, та й все.
Ми зустрілись із Владиславом Горенком на відновленій алеї слави у центрі Запоріжжя. Тут серед портретів полеглих героїв він впізнав військового медика, який виносив із бою його поранених побратимів. Ці медики, що на нулі, виконують неймовірну роботу і як бійці несуть на собі всі тяготи війни, каже чоловік. Так само швидко і професійно допомогли на полі бою і йому.
Заражевський Роман Іванович, він був в 15-й бригаді, дуже добра фотопам'ять.
Вони всі для Владислава побратими. На війні це більше, ніж друзі.
Це та людина, за яку ти можеш віддати своє життя, і ти впевнений, що вона теж за тебе зможе віддати твоє життя.
До повномасштабного вторгнення Владислав Горенко працював у туристичній сфері за кордоном. Романтична професія дуже приваблювала молоду людину. Захоплювався рибальством, футболом і грою на барабанах. 22-й рік зламав звичне життя.
Мені позвонив батько, каже, що зайшли росіяни. Так як батьки мене, ну, я сам з окупованої території родом. Я протерпів один місяць, другий, потім сказав дівчині, що або ми їдемо, або їду я сам.
Дуже зрадів, коли доєднався до лав Національної гвардії, каже Владислав.
Чому я і вибрав цю частину Карадаг, щоб це був запорізький напрямок, і щоб, ну, можливо, вийшло б зайти на територію і визволити своє, наприклад, там місто Токмак.
Після швидкого військового злагодження на Київщині з весни 23-го почав службу кулеметником у складі стрілецького взводу 15-ї бригади «Карадаг». Захищав село Мала Токмачка у передмісті Оріхова. Ось тут і знадобились вміння, що отримав на тренуваннях, каже гвардієць. Адже витривалість і знання з тактичної медицини для стрільця найважливіші.
Посадка була розділена на три частини наша, і кожен боронив свою точку. Було важко, але в той час ще не було так багато FPV-дронів, як зараз. І у нас більш-менш все, я би сказав, добре все виходило.
Така земляночка, подушечка. Переносимося назад, свічка. Закриті двері. РПК. В принципі, ночувати можна.
Поранення отримав у ближньому бою. Росіяни обстріляли наші позиції з гранатометів.
І нас просто ними накрили. І я, коли отримав поранення, спочатку цього не відчув, потім мені вже сказали, що спина червона. Ну, але я ще...
Пошкоджена спина?
Так. Три проникаючих поранення було під броню. Я не знаю, як це сталося, але під броню.
Чоловік і дотепер носить у спині уламок від гранати. Два дістали у шпиталі. З вдячністю згадує запорізьких лікарів і період реабілітації у 9-й міській лікарні. Тепер він має статус обмежено придатного і зараз у короткій відпустці.
А який головний урок ви для себе винесли з цієї війни? Для себе особисто?
Головне ніколи не спішить, обдумувати, ну, в залежності від ситуації, але краще думати трошки наперед, якщо ти на війні. І завжди споминати те, чому тебе навчали, і це, якщо чесно, воно дуже сильно допоможе.
А морально не зламатися у найтяжчі моменти війни допоможе вмотивованість і чітке розуміння, що таке ратна справа.
Дуже тяжко було сприйняти ті речі, що, ну, біля тебе гинуть твої побратими. Так, це дуже тяжко було сприйняти, але все залежить від, як вам сказати, все залежить від моральної стійкості людини. Якщо людина знає, для чого вона прийшла, що вона робить і, ну, що вона може ожидати від цього, то, ну, вона перенесе це все більш-менш нормально.
Коли закінчиться відпустка, Владислав повернеться до своєї частини і служитиме далі. Працюватиме у конвойному підрозділі та охоронятиме стратегічні об'єкти. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Це поруч з нами, це стосується кожного. Війна очима захисника. Понад сотня робіт, створених з 22 по 25 роки, це доробок ветерана Володимира Гордійченка. Картини автор присвятив своїм побратимам з Донецького та Харківського напрямків, з якими воював від 14-го року. Деякі з них наразі служать на Оріхівщині. Крім того, на картинах бачимо земляків-запоріжців, що потерпають від ворожих обстрілів.
Тут і Таврійська громада, Юрківська, Мала Токмачка, Преображенка, Комишуваха, Сам Оріхів, тому що і ми ж близько живемо біля Оріхова, і це все чуємо і бачимо. От. Я туди часто, часто приїжджав, бо там моя родина живе.
Володимир Гордійченко родом із села Юрківка Оріхівського району. Тут бачимо його хату та вулицю у рідному селі. А ця картина болітиме усім, хто діставався потягом до Юрківки, Таврійського, Оріхова та Поліг. Це залізний міст через річку Конку.
Людський фактор, який він відображає на своїх роботах, він зворушує. Тут є і портрети побратимів, тут є односельчани, тут є командири, але портретів не дуже багато. В основному це живопис і графіка, якраз пейзажна і дієва. Крім того, він виставив декілька макетів зброї, з якою стикався під час служби в армії.
Ця жінка з Малої Токмачки кричить про допомогу. Її оселю розбомбив ворог. Вона чекає на евакуацію. Рвуть серце й оці дві картини. Автор на власні очі бачив, як прості люди намагаються палицями збити ворожі безпілотники. Це про стійкість, непереможність, сміливість та віру.
Чіпає установка градовська, яка зроблена з великого каменю солідарської солі. Соледар зараз окупований, і ми маємо такі наслідки з солью, да? Але тут макет цей є. Він зроблений як макет-світильник, але все одно це вражає.
Автор каже, земляки можуть упізнати себе в героях його картин, адже частина образів – це реальні люди, жителі прифронтових громад та його побратими. Ось ця робота називається «Зачистка». Автор точно знає, про що малював.
Це картина просто, коли працює артилерія, я сам артилеріст, от, коли працює артилерія, піхота знаходиться ближче до нас, от, йде робота артилерістів. Коли артилеристи свою роботу виконали, йде піхота. Як кажуть, зачистка. А тоді вже наші вже наступають.
Володимир Гордійченко каже, його картини – це його зброя. Мріє показати свої роботи європейцям, продати їх, а на зібрані кошти купити дрони, аби бити ворогів. Побачити виставку можна протягом місяця в обласному художньому музеї. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.